Ми знаємо, що у вас перша у, і доки що єдина у громаді патронатна родина.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про те, як а, ви її створили, а, скільки діток зараз у вас на вихованні, скільки вже було, який шлях ви а, за цей час пройшли?
Ну, у мене було двоє діток, хлопчик і дівчинка. Е, Ми з ними за місяць потоваришували. Е, Добре з ними знаходили общий язик. То все добре. Ми з мамою вирішили створити таку сім'ю, бо мій син служить в З С У. І щоб дом не пустував, ми вирішили взяти собі дітей на виховання.
У вас вже дорослий, так, один син,
Так, двадцять років.
і зараз захищає Україну. І ще у вас є маленький син, п'ять років йому, так?
Да. Маленький ще. Так.
І зараз у вас на вихованні один хлопчик.
Так, дали одного хлопчика. Ну, питаємося.
Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що сьогодні День захисту дітей, і ось в нещодавній час ви стикнулися з такою проблемою, у вас немає підтримки, хто б вам міг допомогти.
Так. Ну, діти чекали подарунків, але ніхто нам не приніс, ніхто нічого. Ну, дякуємо вам, що ви привезли.
Тобто виходить, що місцева влада не, не допомогла ніяк патронатній єдиній родині
Ні, ніхто не дзвонив, ніхто не приносив нічого. Якби не вчорашній праздник, то діти залишилися зовсім без подарунків.
у селищі Зідьки вчора, так?
Зідька, так. Нам ніхто не допомагав ні, ні в чому, так дають дітей і все.
А якісь виплати або щось ви отримуєте?
Ну, виплати даються на дитину і моя заробітна плата. І все.
І все власними силами. Тобто, скажіть, будь ласка, діти засмутилися через це?
Дуже. Вони дивились відео вчорашнього, коли Павло Голодніков привітав дітей, і дуже засмутилися, питали, чому нам нічого не привезли, нічого не подарували. Так що,
Скажіть, будь ласка, ми хочемо якось допомогти, якось підтримати вас. Можливо, ми можемо а, запропонувати нашим небайдужим мешканцям, зміївчанам якось вас підтримати. Це може бути різна допомога, ось так само іграшки, щось смачненьке для діток. А, можливо, це одяг або а, якісь канцтовари. Тому що ми ж так розуміємо, ви не будете зупиняти свою діяльність як патронатна родина, правильно? Ось у вас зараз один хлопчик, у майбутньому можуть з'явитися ще дітки, і допомога буде потрібна увесь цей час.
так. Так, мені б хотілося б канцелярії дітям, бо ми покупаємо, цей хлопчик Юстас ходить на малювання, Ми йому покупаємо і краски, і ватмани, ну все. Тобто ді- грошей не вистачає на підтримку його.
Угу. А старостат якось допомагає, підтримує чи також ні?
Ні, ніхто ні- допомоги ніякої немає ні від кого. Хочеться сказати, щоб всі діти були щасливі, здорові, не було війни. Ми віримо в З С У, що наша країна переможе. Слава Україні!